Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз зробити такий розклад. Мобілізація на Росії. Кажуть, що зараз буде мобілізація в Росії, на Уралі. А, не знаю, хтось каже, кричить два мільйони, хтось каже сто тисяч, хтось каже триста тисяч. Ви знаєте, чуток дуже багато, але ми подивимося, буде зараз, закривають кордони, тобто в Росії. Ну, в принципі, нічого нового. І так, мобілізація на Росії, два мільйони людей чи не два мільйони. Як у них буде відбува... відбуватися ця мобілізація? Дивіться, очікування ресурсів. Тобто це очікування ресурсу не тільки, не тільки, як би це сказати, військового, людського, але і зброї, очікування зброї. Так, так, поповнення. Ви бачите, вони чекають до повної укомплектації. У них катастрофічно не вистачає людей і зброї. Ось так, мої дорогенькі. Так буде, вони будуть збирати. Да. Тільки давайте ще друге запитання. Як це буде відбуватися? Чи укомплектують, чи дійсно вони... Тут зараз немає значення, Москва, де вони там будуть, Ленінград, чи, чи десь в Казані, чи десь на Уралі будуть це все збирати. Це не, не, не цікаво, важливо кількість, чи вони зможуть, вони чекають. Бачите, збирають до повної комплектації. Їм ще чогось не вистачає. Катастрофічно, я сказала, так? Зараз єдине подивимося, чи зможуть вони укомплектувати те, що вони запланували. Отут, отут я так скажу. Я так тут скажу, що повної укомплектації не буде. Трошечки, бачите, дивіться, ось ця карта – це повішеного. Вона говорить про те, що багато, ну, їх в жертву приносять. Так, це, це одне. Але те, що у них трошечки застопориться. Через те, що люди звикли жити своїм Богом, як би то сказати. Люди звикли жити розмірено, у них там ніякої війни немає. Війна є в нас, розумієте? Вони, будемо так казати, що я не бачу, що тут повна комплектація буде. Ця карта може говорити трошки чогось, щось може не довистачати, але їй буде важко. Це буде дуже затягуватися, я ще це так скажу. Трохи затягуватися, тому що, бачите, дехто буде ем, прибігати до мір таких, щоби не призвали їх до, у армію. Ось так я це бачу, мої дорогі. А, і що нам це грозить зараз, їхня укомплектація? Що, що нам це грозить?
Е, наша пісня хороша, да, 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 да. Наша пісня хороша, починай спочатку. Ви бачите, ось е, новий початок, тобто з новими силами, нові люди, да, і це новий похід. Ем, колісниця говорить про те, що рух почне знову з, е, е, на, наражати нас на безпеку, знову нам буде важко, знову буде, в принципі, бачите, так. Тепер давайте подивимося, буде це зараз ще зимою, січень-лютий? Ні, січень-лютий, ні. Давайте березень. От березень, скоріше за все. Весна. Тобто, з, да, да, весна. Планується на весну, дорогі мої. Не бачу, щоб зараз, тому що ось ця карта говорить ні, не зараз. Ось, зараз ще не, не, не пропонуйте цього. Ось, а виглядає, що березень, думаю, що так, десь з весни, скоріше весна. Може бути і квітень, але думаю, що так, найраніше кінець лютого. Не раніше кінця лютого. Бачите, ось тут можна так сказати, сонечко приходить, починає розпускатися. Це може бути кінець лютого, початок березня, середина березня, до кінця березня. Ну, десь ось так, от весна прийде. На весну готуємося, мої дорогенькі, на жаль. Бачите, ще й тут меч. Десь так, ось коли почне все розпускатися. Мої дорогенькі, тримаємося, бережемо себе один одного і разом до перемоги. Ми переможемо.